Доброго дня! Тема уроку «Який океан найбільший?». Пригадайте, які океани є на Землі? Знайдіть на карті світу Тихий океан. Порівняйте його розміри з іншими океанами. Океани – найбільші частини світового океану, що відділені один від одного материками. Тихий океан займає близько половини світового океану. Його площа більша за площу всього суходолу Землі. Порівняйте його розміри з іншими океанами. Тихий океан найбільший, найглибший і найдавніший. У Тихому океані розташовані найглибші западини на планеті, зокрема Маріанська – 11 033 метри. Вважається, що першим з європейців побачив і описав простори цього океану знаменитий мореплавець Фернан Магеллан. Його вітрильники перетнули океан, жодного разу не потрапивши у шторм. Тому і дістав цей океан назву Тихий. Пізніше географи хотіли перейменувати його на Великий, але назва не прижилася. Форми поверхні дна Тихого океану дуже різноманітні. Дослідження показали, що там є велетенські рівнини, пасма гірських хребтів, перерізані глибокими ущелинами, та діючі вулкани. На дні Тихого океану гір і вулканів більше, ніж у всіх інших океанах разом. До родини Тихого океану належить багато морів і заток. Крім того, в океані налічується понад 10 тисяч островів. Це більше, ніж у всіх інших океанах. Отже, море – це відокремлена частина океану. Затока – це частина океану або моря, що заглиблюється в суходіл. Природні умови в Тихому океані різноманітні, а коливання температури від екватора до полярних поясів значні. Води Тихого океану населяє багатий і неповторний світ живих організмів, від дрібненьких, невидимих оку до рослин і тварин, які мають неймовірно великі розміри. Наприклад, гігант серед водоростей макроцистіс досягає в довжину 60 метрів.
У рекордсмена серед молюсків велетенської тридакни довжина мушлі становить близько 2 метрів, а маса понад 250 кілограмів. Її вік може досягати 200 років. Це найбільший молюск у світі. У всіх частинах океану на різних глибинах живуть різноманітні представники світу риб. Акули, скати, ставрида, хижа ставрида, гігантська мурена, тунець, морський окунь, минтай, риби-вудильники. Населяють Тихий океан такі види морських звірів: кашалот, смугастий кит, дюгонь, морський котик, морський слон, калан, тюлень, морж. Яку б групу рослин і тварин жителів Тихого океану ми не розглядали, обов'язково натрапимо на цікавих і незвичайних, єдиних у своєму роді. На жаль, багато з них перебувають під загрозою зникнення. Природні багатства Тихого океану незліченні. Головне з них риба, що становить понад половину всіх виловів у світі, а також водорості, креветки, молюски та перли. Тут також видобувають нафту та природний газ. Через Тихий океан пролягають численні торговельні шляхи до портів у всіх частинах світу. Цікаво знати, на дні Тихого океану містяться імператорські гори, величезний гірський хребет, що простягнувся на 1500 кілометрів. Через кругові течії в його центрі збираються цілі плавучі острови зі сміття, пластику і поліетилену. Візитівка Тихого океану. Площа поверхні Тихого океану 180 мільйонів квадратних кілометрів. Найбільша ширина близько 24 тисяч кілометрів. Середня глибина близько 4 тисяч метрів. Найбільша глибина – Маріанська западина, жолоб 11 тисяч 33 метри. Корисні копалини – нафта і природний газ. Морський промисел – риби, креветки, молюски, тюлені, водорості, перли. Найбільший острів – Нова Гвінея.
Кінець.